Всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні давайте будемо говорити про архетип два. Архетип два, аркан два у вашій матриці, коли знаходиться в головних крупних арканах аркан два. Якщо крупні аркани, знову ж таки повторюся, то це у вас аркани стоять ось тут, на самому першому такому портретику, в кармічному хвостику, або ось тут зверху, або ось тут в центрі. Це означає, що у вас самі крупні ці аркани. Якщо у вас там стоїть циферка два, то ця інформація для вас. Аркан два говорить про те, що це люди, які в плюсі, вони весь час шукають відносини. Вони е, весь час хочуть такого, знаєте, своєрідного е, спілкування, своєрідної допомоги, своєрідної підтримки, своєрідної е, такої дипломатії. Вони весь час вибудовують, вишуковують і весь час всіма спілкуються, вибудовують з ними такі дипломатичні відносини, весь час всіма хочуть, всім хочуть догодити, да? І весь час всіма вони хочуть бути на своєрідному такому рівні спілкування. І от двоєчка, якщо людина має архетип два або аркан два, то основна її суть в цьому світі зрозуміти, що потрібно спілкуватися, звичайно потрібно, але спілкуватися через аналіз і в ущерб собі не ставити е, і не робити людям ось це добро, да, в ущерб і в приниження себе. Тобто, якщо, наприклад, знову ж таки, ви там весь час сумніваєтесь, весь час вагаєтесь, ви не знаєте, як потрібно, як не потрібно. До речі, люди з арканом два в мінусі, вони ділять людей і можуть такі, знаєте, якби основні характеристики аркана два в мінус – це капризність, це злість і це поділ, це, відповідно, така якби своєрідна ненависть і це такий своєрідний навіть хамелеон. Через те, що людина, вона сама того не розуміє, да, наскільки вона от так провокує, наскільки вона оце все витягує, ось ці такі гнилля із своєї середини. Знову ж таки, чому? Через те, що аркан, енергія аркану два, вона направлена на те, щоб будувати відносини з іншими. Да? І от людина біжить і всіма будує ці відносини. І коли вона будує в ущерб собі ці відносини, вона переступає через себе. І, відповідно, їй Всесвіт транслює її середину. Тобто з іншими ви не будуєте відносини через призму чиїхось або когось там очікувань і так далі. А ви будуєте ось цю призму спілкування, відповідно, через свій, свій світогляд, який у вас всередині. Тобто ви, наприклад, думаєте, от я зараз там з тим подружуся, з тим подружуся, тут я вгожу, тут я такий е, класний, поспілкуємось і так далі. І ви з всіма оце так, знаєте, спілкуєтесь, десь там щось налагоджуєте, десь там комусь допомагаєте, десь там щось підказали. І ну, от такого плану відбувається спілкування. А вся ситуація і вся причина, вона полягає в тому, що вам потрібно зрозуміти, що от е, спочатку ви, знаєте, як включаєте своєрідний аналіз і розумієте, вам потрібно це чи не потрібно, наскільки вам це реально підходить і наскільки ви в ресурсі задля цього спілкування. Тобто е, не потрібно будувати з всіма відносини, навіть в ущерб собі, і аби тільки догодити іншим. Ви от таким чином не побудуєте саме ті відносини, які будуть дійсно потрібні вашій середині.
Тобто, звичайно, ви прийшли сюди всім вгоджувати і, відповідно, з всіма будувати такі гарні відносини. Але якщо ви наповнені, да, якщо ви з середини відчуваєте, що вам це потрібно, якщо ви дійсно того хочете, то, будь ласка, будуйте, звичайно, вибудовуйте відносини, спілкуйтесь з іншими і так далі. Але ось ще по мінусу двоєчка буде говорити про те, що це люди весь час вагаються. Вони не можуть прийняти рішення, вони не можуть взяти на себе відповідальність. І вони, знаєте, будуть там, скажуть одній людині щось, да? А потім ще двадцять років будуть переживати за те, що ой, а чи правильно я сказала, а може треба було не казати, а може треба було сказати, але не так, а може треба було по-іншому і так далі. Тобто це люди, які дуже багато вагаються, вони дуже багато мають сумнівів, і в них прямо ці сумніви їх реально згризають зсередини. Знову ж таки, дивіться, якщо е, люди мають ось ці головні аркани, аркан два, то це говорить про те, що вам потрібно зрозуміти, іначе як поставити себе на позицію лідера. Зрозуміти, е, от вам потрібно включити голову, да, перш за все, включити голову, піднятись, наче як наверх, от в ось такий аркан один, в аркан лідера, і подивитись, як вам ось ця ситуація. Вам ця людина потрібна чи не потрібна? Але потрібна не в плані того, наскільки вона вам принесе користі, да, а потрібна в плані того, чи от вона вам дійсно зараз чимось там, да, ви з нею поспілкуєтесь, і ви поспілкуєтесь від щирого серця, ви не поспілкуєтесь через те, що е, хтось так комусь сказав і десь так потрібно робити, бо хтось так робив. Ні. А от ви реально поспілкуєтесь з розрахунком тим, що саме так потрібно вам, і саме так, якби хоче ваша душа, і вам дійсно приємно з нею чи з ним спілкуватись. Тобто не, не через те, що вас там заставили, чи ви мусите, чи там вам потрібно, чи ще щось. А от дійсно спілкування відбувається, от знаєте, як то кажуть, від душі. Аркан два в мінусі знову ж таки буде говорити про те, що людина буде такою капризулькою. Капризулькою чому? Через те, що вона розумітиме, що її не чують. Да? Двойки в мінусі, то їх оці відносини, які вони будують, вони якось не виходять, вони весь час виходять якісь не такі, або якісь не туди. Або от людина як там буде не годити, да? Ну інші відчувають оцю гниль зсередини, і ви як би там їм не вгоджували, да? Як би ви там не крутили, ви все одно не відчуєте ось тої задоволення, яка дійсно є, от дійсно є, коли ви всередині щасливі і коли ви наповнені собою самостійно. І дивіться, саме тут основна така е, задача, я б сказала, щоб ви звернули увагу, якщо у вас головні аркани два, це те, що вам потрібно поставити себе в позицію лідера, саме перше лідера, і є ви, да, а інші, звичайно, ви з ними спілкуєтесь, вибудовуєте відносини і так далі. Але розумійте, чи вам це потрібно, чи не потрібно. І знову ж таки, Беріть на себе відповідальність за своє життя, бо двоєчки, да, в кого архетип два, то вони аркан два, то вони весь час хочуть переложити на когось відповідальність, вони весь час хочуть десь там, от, знаєте, як то обхитрити, обійти, сказати, ой, ну да, тут да, а тут ні, а тут я не знаю, а тут, ой, ну, ну да, давай, давай, зроби, а там далі побачимо. Але вам обов'язково потрібно брати відповідальність лише на себе. І кожного разу, коли ви вчинили певну подію, да, то обов'язково приймайте, знаєте, як це з лідерської позиції, і хваліть себе за це. От прям хваліть себе за це. От ви, наприклад, прийняли рішення сьогодні піти випити каву, да, а там, не знаю, а не піти в ресторан. От ви таке рішення прийняли, да, от ви похваліть себе за це. От прямо реально похваліть, скажіть, о, яка я молодець, я така молодчинка, що я сьогодні там піду до ресторану, да, або піду пити каву, або, наприклад, я вважаю так-то, і я приймаю таке-то рішення. І от коли ви дійсно від щирого серця приймаєте ось це рішення, і ви, відповідно, затверджуєте це, і ви, відповідно, якби, знаєте, акцентуєте увагу на своєму рішенні, тоді Всесвіт вам підсвічує ще більше через те, що саме це і потрібно навчитись двоєчкам, тобто взяти на себе відповідальність і кожного разу, приймаючи рішення, включати своєрідний аналіз і, відповідно, ставити себе в лідерську позицію, а не в позицію, знаєте, ось цієї, е, ну, я б сказала, людини, яка весь час вгоджує іншим в ущерб собі. Знову ж таки, спостерігайте за своїм оточенням, подивіться, як воно в них працює. До речі, двоєчки, вони будуть весь час тягнути, тягнути і ще раз тягнути все те, що вже давним-давно віджило, що вже давним-давно нікому не потрібно, а вони ще досі його мусолять, ще досі в ньому живуть і ще досі, от прямо, знаєте, як тягнуть за собою реально певну якусь е, частинку, яка вже давним-давно віджила. Поспостерігайте за оточенням, в кого є така інформація, хто е, знає таких людей з таким архетипом і, відповідно, в кого саме так, будь ласка, діліться в коментарях. З вами на зв'язку і всім пока-пока.